Соціальне житло для українських втікачів від війни. У Німеччині його можна отримати безкоштовно. Що і як, зараз розповім, про що мені вдалося дізнатися під час дуже нетривалої поїздки до Дюссельдорфа. Дюссельдорф – одне із вельми небідних німецьких міст. І від самого початку війни в Україні для утікачів від війни, для українських біженців там створили дуже непогані умови у таборі для біженців. Його розташували у величезному виставковому центрі, новому виставковому центрі. Зробили для людей, відгородили такі собі кабіни. В кожній кабіні мали змогу жити 12 людей. Звісно, це багато, але люди жили у мирі, і люди жили у спокої, і мали поруч і спортивний майданчик, який розташували у тому ж таки в іншому корпусі цього виставкового центру, і мали і пральні машини, і мали і харчування, і душові, і все це було обладнано у надзвичайно короткий термін. Але все одно табір для біженців – це є табір для біженців. Жити там довго дуже і дуже непросто, особливо коли людей багато, ідуть зима, ідуть застуди, ідуть хвороби. І якомога раніше почали, як тільки могли, да, почали людей розселяти по готелям, по квартирам. І ось через 4 місяці мої знайомі родини, які виїхали з України з маленькими дітками, вони отримали соціальне житло. Хто має право на соціальне житло? Соціальне житло – це те, яке оплачує джоб-центр, оплачує місцевий муніципалітет у їхньому випадку. Значить, одна родина, в одній родині двоє маленьких дітей, тобто мама не працює і, відповідно, німецькі платники податків сплачують за їхню квартиру. А в іншій родині мама зараз навчається на інтеграційних курсах. У Німеччині це прирівнюється до роботи, тобто ти кілька місяців вчиш німецьку мову, стараєшся, ходиш на всі уроки, відвідування цих занять обов'язково, домашні завдання обов'язкові, пропускати нічого не можна. І наприкінці маєш здати екзамен, і ось це от навчання на цих інтеграційних курсах, воно прирівнюється до роботи, тобто ти працюєш за німецькими мірками. Ну, справді, навчання – це важка справа, вельми, <laughs> вельми непроста і дуже важко все це. І знову ж таки, ця родина також має право на оплату житла від джоб-центру. Але гроші – це одне, да? До речі, зараз скажу про гроші. Да? На одну людину, зокрема в Дюссельдорфі, виділяється близько 400 євро. На родину, наприклад, з трьох людей, мама з двома дітками різної статі, це 800 євро. За нашими мірками, начебто сума дуже і дуже велика, але не за німецькими мірками. До того ж, ця квартира, яку ви маєте знайти самостійно, до речі, ніхто вам її на блюдечку не принесе, ви маєте її знайти, ви маєте домовитися з господарем, це теж дуже непросто. Так от, ця квартира повинна відповідати певним вимогам, і ці вимоги за ці гроші задовольнити дуже непросто. Наприклад, на людину має бути не менше 12 квадратних метрів. Ну ок, це невеличка квартира.
Діти різної статі мають мати окрему кімнату. Навіть якщо у вас діти маленькі, хлопчик і дівчинка, ви не можете оселити їх в одній кімнаті. Батьки не повинні спати в одній кімнаті з дітками. Тобто, умовно кажучи, ви не можете винайняти для мами з двома дітками величезну студію, де кухня з'єднана з вітальнею і всі готові тусуватися в одному просторі. Так бути не може. Якщо <laughs> кухня з вітальнею, то має ще бути спальня для мами, спальня, умовно кажучи, для донечки, спальня для сина. За 800 євро у Дюссельдорфі це завдання із зірочкою. І от дівчатка мої знайомі шукали, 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 ходили на перегляди, все це було довго, тяжко, безнадійно, і аж раптом натрапили на дуже цікавий, як на мене, варіант. Приватна фірма, яка володіє кількома десятками будинків у Дюссельдорфі, саме будинки під найм. Вона володіє цими будинками, ця ж фірма їх обслуговує, вона здає квартири в оренду і, власне, це і є її бізнес. Хороший варіант. І в цих будинках, яким <laughs> квартири невеличкого метражу, тобто вони підпадають під, вони недорогі і, відповідно, підпадають під стандарти оцього соціального житла. Тому цій фірмі вигідно взаємодіяти з джоб-центром, вигідно взаємодіяти, тому що це установа, ну, комунальна, державна, да, від якої гарантовано надійдуть гроші. А це добре. Гарантії – це добре. Адже на загал, якщо у Німеччині ви шукаєте квартиру, дефіцит квартир, дефіцит житла шалений, і, відповідно, ну, не ви обираєте, а квартира обирає вас. Господар житла обирає, кого він хоче бачити в якості орендаря. І від орендаря просять контракт на роботу, причому бажано, щоб це був контракт тривалий, контракт постійний. Просять дані двох людей, резидентів Німеччини, які працюють у Німеччині, які сплачують там податки, які мають певний дохід, які би гарантували, що ви будете оплачувати цю оренду. Просять кредитну історію. Погодьтесь, для втікачів від війни з України це взагалі, ну, якісь, ну, фантастичні вимоги. Тому цей от варіант з цією приватною фірмою, яка погодилася отримувати гроші безпосередньо від джоб-центру місцевого дюссельдорфського, це був дуже і дуже хороший варіант. Але, направду, наскільки я знаю, один місцевий авторитетний у Дюссельдорфі волонтер, що називається, умовляв господаря фірми, розмовляв з ним, переконував, гарантував. Тобто тут теж не обійшлося без такого от особистісного контакту, і саме під гарантії цієї людини от все це діло вийшло. І отримали мої знайомі, мої любі дівчатка, у кожної з них по двоє діток, от отримали вони квартири в цих будинках соціального житла.
І отут, так мовити, розумієш різницю стандартів. По-перше, це не житло для маргіналів в жодному випадку. Мається на увазі, це не маргінальні райони. От що дуже цікаво. Фірма володіє цими будинками соціального житла, але вони розташовані у хороших, престижних районах поруч з обійстями, приватними обійстями німців. Тобто там дорогі будинки. Поруч хороші парки, знову ж таки, всі належні комунальні установи, всі супермаркети, вся інфраструктура, все на місці є, але важливо сусідство. От сусідство там дуже і дуже хороше. І це дозволяє цим людям з невеликим достатком, ну, не, що називається, не перетворюватися на пролетаріат. Оцю от пролетарськості цієї от бідності, такої, яка просто волає, от немає. Воно все доглянуте і дуже добре доглянуте. І це, знаєте, це справляє надзвичайно приємне враження, от доглянутість цих районів. І низький рівень криміногенності, що теж дуже важливо. В районі може стояти велосипед на вулиці, в цьому кварталі може стояти велосипед на вулиці і день, і два, і три, і без усякого замочка стояти дитячий, дорослий. Мопед. Просто майданчик виділений для мопедів, стоять собі там мопеди, чохлом накриті, якось пристібнуті, все, стоять на місці, нічого з ними не відбувається. Ну, тобто це от свідчення такої от хорошої, благополучної криміногенної ситуації. І не страшно всередині цього кварталу, власне, дитину випустити на вулицю. Самі будинки, що являють собою самі ці будинки, це триповерхові будинки. В кожному з будинків лише три під'їзди. На поверсі дві квартири. Тобто, порахуйте, людей там мешкає небагато, вони не перенаселені. Будинки ці не нові, збудовані десь 60-ті роки, невисокі стандарти на кшталт радянських хрущовок. Тобто невеликі метражі квартир, але на відміну від хрущовок дуже хороше планування. Тобто простора кухня, так, спальні маленькі, але просторий хороший санвузол. І в обов'язковому порядку у кожної квартири є у підвальному приміщенні комірчина. Комірчина, якій просто можна позаздрити. Це може бути і 15 квадратів, і 20 квадратів хорошого, чистого такого приміщення, яке, ну, замикається на ключ, замикається і замикається. Плюс саме в Дюссельдорфі провели, саме в цій фірмі провели серйозну реновацію цього житла. Його утеплили, покрили такою шубою, красиво пофарбували, все це приємно виглядає. А старі балкони, які, звісно, відслужили своє, там були навісні невеличкі балкончики, так як у Радянських хрущовок. От, їх зрізали повністю і на їх місці встановили, що називається, приставні такі балконні конструкції. Навіть я би сказала, не балконні конструкції, а терасні конструкції, тому що вони величезного розміру. Тераса до кожної з квартир 2 на 4 метри. Тобто 8 квадратів – це фактично ще одна кімната. З огляду на клімат Дюссельдорфа, а він надзвичайно м'який, там взимку температура нижче плюс 2 градусів не опускається, і тобто десь 8 місяців на рік люди можуть і кавувати, і снідати, і обідати саме на цій терасі. Це надзвичайно приємно з огляду на те, що довкола тебе усе дуже добре облаштоване, прекрасний ландшафт, прекрасний догляд. Я коли дивилася на рослини, які посаджені в цьому, що називається, бідняцькому кварталі, да, це рослини, які ростуть у наших найбагатших, найсолідніших парках. Це і гібіскуси, і троянди, і гортензії, і хороші ялини, і райські яблучка, і дуже красиві дерева з такою з кольоровою кроною. Тобто це гарно. Це гарно, це зі смаком, це просто, да, хорошої якості газон, добре підстрижений, охайно підстрижений. Єдине, що влітку вони все-таки надзвичайно заощаджують, вони не поливають. І це зараз вони зараз не підігрівають воду з огляду на економію газу. Знову ж таки, за все дякуємо Росії. І не поливають нічого, економлять. Гроші треба заощадити. І чекають дощу, дощі будуть, дощі в цьому регіоні доволі часті, тому все-таки трава трошки зеленіє, але вона надзвичайно гарно підстрижена, надзвичайно охайно. Акуратності сміттєвих бачків також треба повчитися. Так от, повертаємось до квартири. Значить, власне, ця от тераса, балкон-тераса, вони, як на мене, найкраща частина взагалі квартири. Далі, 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 далі. Далі зустрічаємося із, як на мене, доволі дивною німецькою традицією здавати квартири порожніми. Причому порожніми у буквальному сенсі слова. У буквальному. В квартирі немає нічого. В квартирі є, вірніше, унітаз. Дівчаткам дуже пощастило, тому що нещодавно провели ремонт цих будинків, і вікна були нові, кухонна плитка нова, але покладена вона, до речі, кухонний оцей пояс кафельний, він покладений, новий хороший кафель, покладений поверх старого. Вони не стали збивати, ну, щоб менше працювати, да? Поклали новий. І подекуди місцями оцей от новий кафель, він, оці от нові кахелинки, вони нижче старих вгорі і вище старих внизу. Ну, внизу Бог з ним, там закриється, поставиться коли-небудь кухня і все це закриється кухонними меблями. А от вгорі навішувати шафки, ну, я вам скажу взагалі, незручно, незручно, прям сильно незручно.
От така от ситуація. В ванній новий унітаз, нова раковина, ванна була в пристойному стані і от її залишили. Батареї, я так зрозуміла, вже вони мають якийсь певний термін, але вони в хорошому стані. І наскільки я зрозуміла, все ж таки вікна нові, принаймні виглядали вони як абсолютно нові. І проводка, розетки, все це теж, думаю, що нове. Думаю, що нове. Тому що квартири, от які дівчаткам, власне, моїм знайомим дісталися, то шпалер на стінах не було. Але була побілена стеля, і я зрозуміла, що це нам дуже-дуже сильно пощастило, і на підлозі лежав ламінат. Ламінат нормальний, симпатичний, доволі світлий, все гаразд з ним. І стеля побілена. Тобто нам залишилися стіни, але стіни це був жах, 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 жахливий. Тому що, ну, вони не рівні. Якщо ви думаєте, от про щось ви думаєте, як німецька якість, як ми звикли сприймати, да, то це про машини. Це не про квартири, не про внутрішнє оздоблення помешкань. З огляду на ситуацію, ми бували там, можливо, в десятку, півтора десятки німецьких квартир, причому там, де живуть правдиві німці, і дивилися, як на якість ремонтів, ну, якось так, от починаєш дуже сильно любити українських майстрів. Прямо дуже сильно любити, дуже сильно хвалити, тому що стіни не дуже вони рівняють. Стіни у нас виглядали як чорнова тиньківка з напливами, зі слідами від шпателя, з якимись дірками, з дірками біля вікон. Ну, тобто ти розумієш, що, ну, шпалери ти на них не поклеїш, ну, принаймні відразу не поклеїш, ну, вони ще й трошечки кривенькі. Такое. І знову ж таки, да, щось робити з ними треба, тому вирішили, що ми будемо робити, що ми будемо їх фарбувати. Тобто спочатку робили що? Взяли металевого шпателя, зчесали оці от напливи, ті, які були особливо кривими, ті, які, що називається, випинали і шкрябалися, щесали їх, трошечки зашліфували, потім зашпаклювали просто відверті такі от дірки на стінах, далі загрунтували оцю тиньківку, ніякої фінішної шпаклівки ми не робили, нічого більше не вирівнювали до ідеального стану, тому що ми всі сподіваємося, що і мами, і дітки скоро повернуться в Україну, скоро повернуться, що тут буде безпечно, що настане нарешті час нашої перемоги, і ми всі повернемося, і ми їх тут чекаємо всіх дуже. Але, ну, на цей час, доки мусять бути там, мусять захищати діток, мусять бути в безпеці, нехай буде чисто, нехай буде красиво. Тому загрунтували оцю от чорнову тиньківку і потім зафарбували. Фарбували місцевою фарбою. Місцеві нам порадили, дякуємо дуже Вадиму з Борщагівки, який вже Більше 20 років мешкає в Дюссельдорфі, він поділився з нами валиками, дуже хороші були якісні інструменти. От сказав, яку фарбу, де купити, де магазин, за яким рогом. Сходили, купили багато, звичайно, фарби, да, на трикімнатну квартиру. У нас мама з двома дітками, тобто у діток крихітні кімнатки по 8 квадратних метрів, у мами є своя спальня і велика, така от, велика, ну як сказати велика, метрів 17 кухня з'єднана з вітальнею, кухня, вона ж вітальня. Да? В результаті, коли умеблювали, там в кухні там ще немає, звісно, коли я їхала, але диван туди встав, місце для обіднього столу, ми розуміли, що знайдеться. Тобто нормальні метражі, нормальні. Жити можна і таке от, ну, таке людське житло. От, і потім зафарбували. Для фарбування обрали фарбу Альпіна Універсал. Ну, нам її порадили місцеві. Не найкраща фарба, чесно скажу вам, у моєму житті. Я багато фарбувала, але ну, ні, в українських крамницях, в українських особливо будівельних супермаркетах вибір значно ліпший. І ну, я дуже ціную взагалі ті консультації, які можуть наші фахівці надати, наші продавці надати. Там, з огляду на мовний бар'єр, у нас було трошечки складніше з вибором фарби, тому взяли цю Альпіну Універсал, закатали в два шари, самі кольорували. Кольорували самі, це те, що я дуже люблю. Це важко витримати, це не просто, да, але кольорували самі, тому дуже світлі відтінки, десь білі, десь трошки сірі, десь трошки додали верескового кольору у дівочу кімнату, капочку, але от проекспериментувала з сірим кольором, ну, все одно це були такі дуже-дуже світлі відтінки, і просто квартира змінилася до невпізнаваності, і паралельно з тим, як ми фарбували, паралельно, що господиня весь час заходила на місцеві сайти оголошень, на eBay заходила і вишуковувала меблі. У німців є така дуже правильна, дуже хороша традиція при переїзді або при зміні, скажімо, свого інтер'єру віддавати дуже багато меблів безкоштовно. Це приємно. І в даному випадку це було надзвичайно доречно, тим більше, що ці от безкоштовні меблі, вони в хорошому стані. Вони там помірної середньої якості, да, але це хороший стан. Їздили за ними, привозили, розбирали, збирали знову, тому що, ну, в легковику все це діло не просто перевезти, тому окрема подяка Ярославу, який допоміг нам на міні-бусику. Привіт, все це діло перевезти. І найбільша така дивовижка, що в одну із таких родин поїхали за диванчиком, да, розраховували подивитися, в якому стані диван, вирішувати його купувати чи ні. У диван саме вирішили купити, побачили цей диван, і тут нам господарі кажуть, що А ми переїжджаємо. Причому ми переїжджаємо з Німеччини в Швейцарію, і буквально от ми приїхали тільки для того, щоб винести меблі і звільнити квартиру за цією от німецькою традицією, повністю звільнити квартиру від усього. І ну, от в їхньому випадку це взагалі ця традиція дивує, тому що от ти приїжджаєш, ось ти дивишся на їхні помешкання, де люди прожили багато років, де в них виросла дитинка, де в хорошій якості квартиру, і вони кажуть, забирайте все. І вже тоді, коли ми приїхали таки забирати, да, те, що нам потрібно, те, що може бути корисним для помешкання, для дівчаток, приїхали забирати, а вони мусили, коли все з квартири винести, коли зняти всі шпалери відідрати від стін, то квартира із прекрасної затишної перетворилася на таку, ну, жахливу. Ну, от така от історія. Ну, чесно кажучи, мені абсолютно не зрозуміло, от як це, навіщо це, ну, ще якось можу якимись, ну, хіба що якимись гігієнічними міркуваннями, да, це пояснити, але більше нічим пояснити не можу. Ну, ось така от. І от 4 дні ми фарбували цю квартиру, сонечко моє, дівчаточка мої вишуковували меблі, знайшли, привезли. І знаєте, через тиждень, уже коли я звідти їхала, це вже було людське житло, і завдяки цим людям, які переїздили з Німеччини до Швейцарії, навіть з'явилися якісь там рами на стінах <laughs> і дзеркало. Да, от дуже несподівано було, коли ми приїхали в порожню квартиру, то дзеркала немає. І працювали, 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 і десь день на третій зрозуміли, що ми не бачили жодного разу своє обличчя в люстерку. І тільки при заході в ліфт в якомусь сусідньому офісі зрозуміли, що а фарбу з обличчя змили не всю. От така от історія. Але менше з тим, я пишаюся дівчатками, я пишаюся з дівчатками, які там, попри всі непрості обставини, якось облаштовуються, знаходять помешкання, доводять їх до людського стану, роблять їх затишними, тимчасовими домівками, але все, що я від них чую, вони дуже хочуть якомога швидше повернутися додому. Лишень воліють, аби діти були у безпеці. Тому всі мріють про перемогу.